Андрій Первозваний – перший учень Ісуса, який був покликаний ним до служіння. Протягом 3 років Андрій знаходився біля Спасителя, був одним з тих 12, які стали відомими послідовниками Ісуса, його апостолами. Після хресної смерті та воскресіння Учителя посланці Христові розійшлися по всьому світові з проповіддю. Кожному з них випав свій жереб і свій край для місіонерського служіння. Андрію Первозванному судилося йти у Скіфію, область на північ від Чорного моря. Як свідчать літописи, Андрій Первозваний мандрував Дніпром і опинився в поселенні на тому місці, де потім постав Київ. «Прийшов і став під горами на березі», оповідає Нестор Літописець. Вранці підвівся і мовив учням, що супроводжували його: «Бачите гори ті, на них засяє божественна благодать, і буде велике місто, і Бог тут поставить багато церков». Потім піднявся на гори ті, благословив їх і поставив хрест там, де пізніше був Київ. Усе життя апостол провів у подорожах. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих, дискутував із філософами. Понад 40 років було віддано проповіді віри у Христа, віри, яка несла любов та милосердя. Грецьке місто Патри стало останнім земним прихистком Андрія Первозваного. Тут він за наказом проконсула був посаджений у темницю, а після тривалих катувань розіп'ятий на хресті, який мав особливу діагональну форму. Виснажений, старець, утім, був сповнений великої духовної сили і 3 дні, знаходячись на хресті, проповідував, а потому простився з учнями і відійшов до Господа. Хрест, на якому розіп'яли першого учня Христового, згодом став називатися Андріївським. Саму святиню, а також чесну главу Андрія його учням вдалося зберегти в Патрах. У середньовічні часи, коли Греція потерпала від турецької навали, реліквії було вивезено до Рима, і перебували вони в соборі Святого Петра. Лише у 1964 році відбулося їх урочисте повернення в Патри. Тут, у найвеличнішому соборі Балкан в ім'я апостола Андрія, і зберігаються донині хрест та глава одного з 12. У 2001 році віряни України мали можливість вклонитися чесній главі апостола, яку привозили до Києва. Нині хрест святого Андрія 3 дні перебуватиме у столиці Київської Русі, у місті, яке благословив сам первозваний апостол.
Ήρθαμε από την Πάτρα και φέραμε κοντά σας το Σταυρό του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου.
Ми прибули сюди з міста Патри і принесли хрест апостола Андрія Первозванного.
Είναι ένα ιστορικό γεγονός και για σας και για μας.
Це є великою історичною подією і для вас, і для нас.
Φανταστείτε ότι ο Σταυρός του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου για πρώτη φορά βγαίνει από την πόλη των Πατρών και από το ναό του, και αυτό γίνεται για δική σας ευλογία και αγιασμό με την ευκαιρία των 1025 ετών από της βαπτίσεως των Ρως.
Адже хрест святого апостола Андрія вперше виходить за межі не тільки нашого міста, а навіть храму. Все це заради того, аби дати можливість вам отримати благословення в поєднанні зі святкуванням 1025-ліття Хрещення Русі.